Вундеркінд по-черкаськи. У одній із міських шкіл навчається особлива дівчинка. Своїх однолітків вона випереджає на цілих 2 шкільних роки. Та особливою себе все одно не вважає. Про шкільні будні вундеркінда знає наша Катерина Ковбій.
Avancer dans une couloir sombre et froid.
Урок французької та два літератури. Такий сьогодні розклад у школярки Діани Мусієнко. У свої 10 дівчинка вчиться вже у шостому класі зі старшими на цілих 2 роки від неї дітьми.
Мені здається, що я така маленька, така найменша в класі. Діти на 2 роки старше і трішки іноді не зовсім одне одного розуміємо.
Та попри вікову різницю, запевняють вчителі Діани, крихітка блискавично справляється із навчанням. Своїх старших однокласників вона не тільки наздоганяє, а й переганяє, та ще й встигає брати активну участь у шкільному житті.
Вона активна, вона бере участь у всіх заходах, які у нас відбуваються. В неї є власна думка з різного поводу. Коли в неї є натхнення, вона пише на будь-яку тему. Тобто не тільки там патріотичні якісь там вірші, але ж багато-багато чого цікавого.
Саме за таку активність, зізнається 12-річна Дана, вона і любить свою особливу однокласницю. Дівчата вчаться разом вже більше року і за цей час встигли стати справжніми подружками.
Даже начебто таке ощущение, що я за неї младша, а не вона. Я в неї іноді бува прошу списати, там, коли там не можу щось зробити. Вона завжди допомагає, дехто і також в нас, не там теж дехто списує.
Ділитись домашкою, каже наймолодша в класі Діана, для неї не проблема. Більше того, і своє життя дівчинка хоче присвятити допомозі іншим людям.
Я хочу стати хіміком. Я багато професій собі хотіла, спочатку адвокатом, а тоді подумала, що краще хіміком. Я хочу створити ліки від всіх хвороб.
Така самовідданість у такому юному віці, вважає мати Діани, наслідок правильного виховання і постійних занять із донькою.
Я не вважаю Діану особливою дитиною, це просто моя дитина, з якою я займалася. Вона пішла до школи в 5 років, в перший клас. Потім вона провчилась чверть, здала перший клас екстерном, і після першої чверті ми опинилися в другому класі в 5 років. Безумовно, задатки дитини, які в неї є, ну і плюс робота батьків.
Всіх черкаських батьків мати дівчинки Вундеркінда закликає не шкодувати часу на малечу. І тоді, впевнена, кожна українська дитина буде особливою. Катерина Ковбій, Ігор Неділько, ВІККА Новини.